Казан до приготування плову розігріваємо, додаємо олію. Ми будемо готувати плов з телятиною, обсмажуємо на олії, додаємо спеції і приблизно через 10-15 хвилин додаємо багато-багато моркви і цибулі. Готуємо майже до приготування повного. Далі висипаємо рис, який попередньо замочили у солоній воді. Заливаємо рис холодною водою так, щоб тільки покрити рис. Викладаємо одну велику чесничину і готуємо ще хвилин 15. Буде дійсно дуже смачно. Ну що, плов готовий, краса. Перемішується плов правильно тільки коли вже повністю приготувався. Під час приготування його не перемішують. Ой, який гарний.